Продається трьохкімнатна квартира на вулиці Галицька біля панорами Плази. Практично сам центр. Квартира є трьохкімнатна. Ми от зайшли в першу кімнату, спальня. Бачимо, є ліжко, телевізор. Все залишається. Квартира знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Це така перша житлова кімната. Заходимо з вами в другу кімнату. Бачимо, є гарно, все гарно зроблено. Полички, є шафа, робоча зона. Це така вітальня. Квартира є світла, простора. Центральне опалення в квартирі. Для підігріву води є газова колонка. Проте є можливість переробити на індивідуальне. Бачимо, це тут є кухня-студія. Все залишається, така барна стійка, пральна машина, холодильник. Все залишається. І такий засклений балкон. Продається отака світла простора квартира. Більш детальна інформація буде в оголошенні про цю квартиру.